Він є символом нації, українським Мойсеєм, нашим минулим, сьогоденням і майбутнім. Його ім'я відоме у всім світі, його вірші знані на всіх континентах. Він і досі живе в Україні, а Україна перебуває у нім. Тарас Григорович Шевченко. Найславетніша постать у нашій історії. Постать велична і водночас багато у чим суперечлива. Суперечлива у своїх поглядах, вчинках, у своїм житті. Так, з чимось ми можемо погоджуватись, чогось ми не розуміємо. Але ніхто, погодьтеся, не зважиться заперечувати й те, що все, що робив Кобзар, робив в ім'я і задля України. Кожний його вірш наповнений болем, стражданням, мукою і водночас великою любов'ю, любов'ю до свого знедоленого народу, до свого краю. І ось незабаром відзначатимемо 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Ми також хочемо внести свою невеличку часточку, свою лепту на вшанування цієї знаменної дати. І тому радіо «Новий двір» спільно із Червоноградською центральною міською бібліотекою пропонує вашій увазі рубрику «У вінок Кобзареві», ведучою якої є Руслана Федюк.
І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, і не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, що ви неправді поклонились. І хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькі землі не чужії претеся знову. Якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, то й дій зоставсь би сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати, отцурається брат брата і дитини мати. І дим хмарою заступе сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божій багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що ви на світі на те тільки, щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять.
Якби ми вчились так, як треба, то й мудрість була би своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все те знаю, нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Таку цей німець узловатий, а більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точать, просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда, на очах ваших неситих побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, й свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, що розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословіть дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. Не забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Тарас Григорович Шевченко, поет української совісті, біль душі за Україну і українців, за вічне рабське поклоніння різним зайдам і загарбникам, за сплюндровану красу і вірність – це поняття Тараса Шевченка для кожного свідомого українця-патріота, українця-націоналіста. Для нас Шевченко – незбагненний провидець і пророк, слова якого не просто рядки вірша, а послання для щоденного обговорення і нагадування про наші можливості, про наші злети і падіння, про душу і бездушшя, про сенс життя взагалі. Твори Шевченка – українське святе письмо, закарбоване і збережене попри всі негаразди і проблеми існування. Актуальність Шевченка вражаюча. І сьогодні його читають з новим піднесенням і хвилюванням. Кожне слово, кожен рядок ніби написаний щойно. Певна річ, що немає повального розуміння його творчості, як нема повного розуміння і інших геніальних речей у світі. Який тобі не українець погодиться з його категоричними і болючими висловами? Дехто з сусідів вважає його малоосвіченим кріпаком, який щось там ображено пописував. Але той, хто справді вивчить творчість Кобзаря, вже не посміє не признати його геніальності. Важко виділити щось одне, що мені найбільше подобається з творів Шевченка. Скільки б не читала, кожен раз знову і знову затягує, і тільки дивуєшся, наскільки все актуально, що не читай. А ці слова здаються криком душі самої України. І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Феномен Шевченка полягає у тому, що він зумів так зобразити свою сучасність, викрити такі суспільні проблеми, які, на жаль, не минають зі зміною століття чи зміною політичного устрою життя. При всіх владах і сезонах важливою буде правда і воля.
Шевченко – національний поет, пророк, бунтівник проти чужого і злого. Він ще не скоро, а можливо й ніколи не втратить своєї актуальності. Тому неважливо, хто ініціює святкування з нагоди Шевченка. Він присутній в українських родинах постійно. Це не пафосні слова, це правда життя. Хто не читав чи не зрозумів пророка, бідна душею людина. На якій сторінці не відкрий Кобзар, читаєш і дивуєшся. Це ж сьогодні. Не одне століття мине, поки зітреться просто кричуща актуальність написаного Шевченком. А душевність і мелодика його лірики завжди чаруватиме читача, допоки люди на землі.
Стоїть гора високая, а під горою гай, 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 зелений гай, густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, мов скло вода, блистить, блистить долиною зеленою, кудись вона біжить. Долиною зеленою, кудись вона біжить. Над берегом у затишку прив'язані стоять човни, три верби там схилилися, мов журяться вони. Три верби там схилилися, мов журяться вони. До вас ще, верби ви мої, повернеться весна, весна.
а молодість не вернеться, не вернеться вона. А молодість не вернеться, не вернеться вона.